У лісі жила весела сім'я білочок. Татусь Тарас, матуся Юся та їх синочок Арсенчик. Вирушили вони на пікнік та знайшли місце для перекусу. Чи всім вистачить місця за столом? Перевіримо це, посадивши білочок на пеньки. Що потрібно зробити, щоб пеньків стільців стало стільки ж, скільки білочок? Згодна з вами. Ще один пеньок. Ось і вистачило місця. Повертаючись з пікніку, білочки зібрали горішків, зустріли свого друга їжачка, який подарував їм кошик фруктів. Прийшовши додому, білочки хотіли б дізнатися, яка у них кількість фруктів та горішків. Перевіримо це, утворивши пари яблуко та горішки. Чи однакова кількість запасів? Яких запасів більше? Яких запасів менше? Подивимось, які є запаси. Одне зелене яблучко, одне жовте яблуко, одне помаранчеве яблуко, одне червоне яблучко та багато горішків. Що ж, запаси готові, можна й пограти. Більченя Арсенчик разом з друзями грався в лісі та зібрав шишки та жолуді. Чого більше зібрали білочки – шишок чи жолудів? Так, шишок. Що потрібно зробити, щоб кількість була однаковою? Так, додати жолудь або ж забрати шишку. А далі, малята, повправляйтеся порівнювати предмети за допомогою інтерактивного аркушу, який ви знайдете за QR-кодом або посиланням в описанні до відео. До нових зустрічей!